Замуж виходжу! Ура! Ура, ура, ура!
I keep playing it inside my head, all that you said to me. I lie awake just to convince myself this wasn't just a dream. 'Cause you were right here, and I should have taken the chance.
Дівчата, 16 гривень, стандартна ціна викупу молодої.
За таким ви хочете забрати нас молоду?
Більше!
Я люблю тебе!
Саша любить Богдану! Богдана!
Богдана, виходь!
Богдана!
Богдана! Саша тебе кохає!
Богдана! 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 Богдана!
Мамо, тату, просимо вашого благословіння.
Ми благословляємо, хай Бог благословляє.
Her skin is like velvet.
Олександр, зі своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину отцю Богдану, що її перед собою бачиш.
Так.
Чи не прирікався ти іншій одружитися з нею? Пані Богдана, чи ти, Богдана, зі своєї доброї волі не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Олександра, що його тут перед собою бачиш? Чи не прирікалася ти іншому одружитися з ним?
Her touch would be tender, her lips would be warm. But when we're together, I'm always alone. But hear how she sings.
Hear how she sings. Hear how she sings. Her skin is like velvet, so I went to her home. Her place like a palace with things you can't own. Her skin is like velvet, but hear how she sings. But hear how she sings.